Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. П'ятий президент України Петро Порошенко, який, як він наголошує, сильно підтримує українську армію або ж просто піариться на війні, був помічений 27 липня 2013 року в Києві, де чекав російського диктатора біля Володимирської гірки. Ймовірно, саме Петро Порошенко був причетний до організації цієї зустрічі, тим самим плазував перед Путіним. Наразі складно собі уявити, що 27 липня 2013 року до Києва приїжджав Путін. Тоді, за півроку до початку війни, він приїхав разом із головою Російської православної церкви Кірілом святкувати разом із тепер уже президентом-втікачем Януковичем 1025-річчя хрещення Русі на Володимирській гірці в Києві. Путін тоді багато хрестився, прикладався до святинь, але через півроку прийшов з війною до Криму та на Донбас, а ще через 9 почалося широкомасштабне вторгнення РФ в Україну. Проте зараз на тому місці, де 10 років тому ходив російський диктатор, розміщена спалена російська техніка, на якій окупанти Путіна приїхали знищувати українців та красти пральні машини. Політолог Володимир Фесенко розповів, що тодішньою метою Путіна було примусити Януковича, щоб Україна приєдналася до Євразійського союзу та стала частиною пострадянського простору, який контролює Росія. На щастя, колишній владі вистачило розуму зупинити лише на статусі спостерігача. На цій урочистості був присутній не лише Петро Порошенко, але й Ганна Герман. Серед гостей, які молилися разом із Путіним, були помічені колишній генпрокурор Віктор Пшонка, екс-очільник МВС Віталій Захарченко, колишній міністр освіти Дмитро Табачник та інші. Після завершення молебні Віктор Янукович із Путіним прикладались до святинь як символічно. Але пам'ять у порохоботів коротка. Уже всі забули походеньки Петра із Путіним, зате з усіх рупорів безпідставно звинувачують нинішню владу у співпраці з агресором. У Фейсбук взагалі страшно зайти. Там ботоферми п'ятого несуть повну маячню, яка підриває єдність країни. Але справедливість є, і зовсім скоро всі зрозуміють, хто є хто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.